Військова обласна адміністрація передає відповідну техніку по заявкам, які були зроблені нашими підрозділами, які сьогодні виконують завдання в Сумському регіоні по захисту нашої країни, нашого регіону в тому числі, і для формування нового підрозділу охорони, який буде виконувати завдання теж в Сумській області. Сьогодні передається відповідна автомобільна техніка і одному із підрозділів видається сьогодні F P V-дрони. Ця техніка допоможе знищувати ворога. На системній основі військова адміністрація передає і автомобільну техніку, і дрони, і обладнання РЕБ для наших підрозділів, які захищають сьогодні Сумський регіон. Дай Боже вам і вашим підрозділам, щоб не було втрат і більше знищувати ворога. Слава Україні!
Героям слава!